Якщо починаємо, да? Починаємо. Бараболя фест. Картопля фест. Так. Тут 6 соток. Що за порода тої картоплі, я не знаю. Але така дубова, що вариться довго. Може, для жарки? Не знаєш? Я не знаю. Але збирати все одно треба, тому лапундик хто лапками, хто руками і пішов. Позбирали в такі смужечки картопельку. І велика попадається всяка. Такі три смужечки. Урожай. Посадкова. 12 чи 13 сіток. Правильно, лавундик? Велика. Так, сіток скільки не считала. Зараз посчитаю, скажу. 25 сіток порахувала. Вдвічі більше, ніж той рік урожаю. Далі дрібна і та, що їсти зараз. Така вона трохи підпорчена, різана і т.д. і т.п. Тоже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 сіток, і там ще три, 14 сіток. І ще не дозбірано трохи. Ну, коротше, десь до 20 сіток теж буде.